Дивіться сьогодні у випуску новин. Ветеранів у Первомайську привітали 71-ю річницею визволення України від фашистів. Африканська чума загрожує сільським та фермерським господарствам на Первомайщині. На Первомайщині знову виник конфлікт через землю. 28 жовтня у Первомайську в госпіталі інвалідів та ветеранів війни Миколаївської обласної ради відбувся урочистий захід, приурочений до 71-ї річниці визволення України від фашистських загарбників. Привітати ветеранів завітали представники районної та міської влади. Було підготовлено безліч теплих слів та солодких подарунків.
Дуже багато пройшло часу вже, не одне покоління вже виросло за цей період. Спливає, кожного дня спливає час, але те, що зроблено ветеранами війни, ветеранами праці, дітьми війни, які піднімали також разом з батьками державу після такої тяжкої війни, це, звичайно, великий-великий подвиг.
Журналісти телеканалу «Олта» вирішили поспілкуватись з медичним персоналом госпіталю, аби більше дізнатись про пацієнтів та їх потреби.
Зараз на даний час лікується 30 хворих. Це жителі Первомайська, Первомайського, Кривоозерського, Доманівського, Арбузинського району, Врадіївського районів, міста Южноукраїнська. Їм потрібна увага, для них доброта, щоб поговорити з ким, поспілкуватися з такими, як вони. Це, як то каже, люди похилого віку, особі люди.
Присутні на заході ветерани ділились з гостями своїми враженнями та розповідали про роки, які їм довелося пережити. Крім цього, серед пацієнтів госпіталю є талановиті люди, які перетворюють свої розповіді у вірші.
Тишина. Отгремела война, отдыхает земля от разрыва снарядов и бомб. Сколько жизней она унесла за собой, сколько пройдено трудных дорог, сколько дней и ночей полыхала земля, ее раны дошли и до нас. Помнит Минск и Москва, помнит Курск и Донбасс, помнит битву они, как сейчас. Отгремела война, отдыхает земля от разрыва снарядов и бомб. Лишь одна тишина. Спит в могиле солдат, навсегда замолчал автомат.
Завершився захід святковим концертом, що був організований народним ансамблем районного будинку культури «Подвиг». Близько 20 ветеранів з аплодисментами та сльозами на очах приймали вітання гостей. У Врадіївському районі Миколаївщини зафіксовані випадки захворювання свиней африканською чумою. Такий діагноз підтверджено у двох померлих тварин. За попередніми даними, зараз на місце події виїхала спеціальна міжвідомча комісія, яка буде вживати заходів, щоб перешкодити поширенню цього захворювання серед інших тварин. Наразі територію селища Врадіївки визнали епізоотичним центром, у зв'язку з чим в його адміністративних межах встановлено карантин строком на 40 діб. Дану інформацію підтвердили в Державній ветеринарній службі області.
Разом з тим місцеві жителі стверджують, що перші випадки захворювання були зафіксовані тиждень тому, але місцева влада не реагувала належним чином на ситуацію, що склалася, оскільки усі були зайняті виборчою кампанією. Відзначимо, що для людини африканська чума свиней небезпеки не представляє. Захворювання може завдати серйозної шкоди сільському господарству, оскільки тварини, у яких запідозрили африканську чуму свиней, масово відправляють на забій.
27 жовтня у селі Чаусево 2 на Первомайщині стався конфлікт між працівниками підприємства «Партнер Агро» та агрофірмою «Корнацьких», яка незаконно зайняла чужі землі і намагалася зібрати з них урожай. На поле кукурудзи було загнано техніку обох сторін. Напружена ситуація призвела до того, що було скоєно побиття працівників охоронного підприємства, у якого заключена домовленість із компанією «Партнер Агро». До Первомайського міського відділку міліції звернулося двоє потерпілих із заявою про насилля та крадіжку. За словами хлопців, їхній автомобіль було заблоковано тракторами, що належать агрофірмі Корнацьких. Після цього їх витягли з авто і нанесли важкі тілесні ушкодження. Одному з охоронників зламали ніс. Машину трощили усім, що попадалося під руку, внаслідок чого розбили два скла. Побиттям злочин не обмежився. Потерпілі заявили про крадіжку майна із салону автомобіля, відеокамери, відеорегістратора та мобільних телефонів. Слідчим відділенням Первомайського міського відділку міліції розпочато кримінальне провадження за фактом побиття громадян та заволодіння їх майном. Як повідомляє інтернет-ресурс «Преступности нет», працівниками міліції було зведено кордон між конфліктуючими. Таким чином, аграрії мали можливість збирати урожай по різні сторони тимчасових барикад. Рішучими діями правоохоронних органів ситуація була вирішена. До збройного протистояння обох сторін справа не дійшла. За словами виконуючого обов'язки начальника Первомайської міліції Андрія Гарастюка, техніку агрофірми Корнацького згодом прибрали в ангар.